Автори цього фільму переслідували одну мету – залишити подарунок заповіт наступним поколінням, нагадати про те, що від минулого не слід відхрещуватися, бо в ньому було немало доброго, корисного, повчального і просто людського. Знайте про минуле і думайте, думайте про майбутнє. Над створенням фільму працювали автори ідеї Ілляшик Микола Петрович, Роговий Василь Миколайович, автори сценарію Сидоренко Ольга Іванівна, Сидоренко Василь Іванович. У фільмі використані відеоматеріали, які надали Ілляшик Микола Петрович, Ілляшик Галина Миколаївна, Ілляшик Марина Миколаївна, Ілляшик Василь Михайлович, Кобець Анатолій Миколайович, а також Скороход Ніна Михайлівна, Добридень Анатолій Миколайович. Монтаж і відеозйомка Шульга Іван Минович.
Де б не була, до тебе поспішаю, моє село єдине на землі. Я весну тут і літо зустрічаю, і проводжаю в небо журавлів. Ти колиско моя, і надія свята, і живе джерело, із живою водою, моє рідне село, і хатина ота, що чекає мене із своєю журбою.
Моє рідне село, ти прекрасне в усі пори року. І коли велика ведмедиця черпає великим ковшем млявість утомленого поля, і коли місяць молодик жне своїм блискучим серпом небесну синяву, і коли золоте сонце невтомно підсмажує колоски на полі та тіла купальщиків біля річок і озер. В усяку пору року ти прекрасне і миле серцю. Кожному серцю, яке вміє відчувати твою німу тишу, вміє милуватися рожевим світанком, коли сонце, тільки но умившись у десні, піднімається крізь ранковий туман над світом і будить людей до безкінечної роботи, бо, живучи у селі, ледарювати не можна. Моє рідне село, шуміли над тобою віки тополиним пухом, лебединими та журавлиними зграями, падали зими глибокими снігами і розливалися весни великою водою.
Село проводжало, як ведеться здавна, чоловіків на війни, чекало і сподівалося на повернення своїх синів додому, оплакувало похоронки. Вирували пристрасті навколо коня і плуга, борони і корови під час колективізації. Село і сьогодні, на початку третього тисячоліття, не втратило свого обличчя, незважаючи на різні державні експерименти в аграрному секторі. Нам є що згадати і є чим гордитись. Ану ж пригадайте, і люди, і село. Уміли сміятись, уміли трудитись, на зло всім стихіям і бурям на зло.
двадцять років, як ви закінчили школу. Одержали атестат про середню освіту, здобули кожен собі життєву стежину, розлетілися в кожні сторони. Як уже казали, що школа ніколи не забувалася. Нам приємно, звичайно, що ви всі вийшли чесними, працьовитими людьми. Будьте щасливі. Желаю вам всього добра.
Дочери, дочери, взрослые дочери, выросли вы невзначай. В детстве вам матери счастье пророчи, взрослые дочери лучше своих матерей.
Учителя, вы в нашем детстве остаетесь навсегда. Для вас мы будем вечно девочки и мальчики.
Ми дуже раді і дуже щасливі. І щиро дякуємо нашим діткам за те, що нас запросили на цю учту. І разом з тим мені приємно повідомити про те, що сьогодні, відзначаючи двадцять років закінчення вами школи, я хочу вам повідомити, що ваша класна керівниця сьогодні відзначає свій п'ятдесят перший рік випуску школи. Поздоровимо її!
Дай покраску і по все. Ти береш книжку?
Я взяла сорок мільйонів.
сорок мільйонів наличними? Ну так тоді те.
Книжки я не брала.
Їдь.
Хорошо.
Їдь, те.
Хай ще два годи. Воно. Сестра нам
Ну, зніми нас собачки, я так буду руку держати, а той Ленін. О, баба Вірка, й тебе, Галина Зми. Я не буду дивитися, я буду мазати.
Ви впізнали ці картинки? Так святкували в нас обжинки. Ну, що тут можна ще сказати? Треба просто вміти танцювати.
Через сад виноград, через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, через сад виноград по воду ходила, за собою молодой, за собою молодой, за собою молодой писаря водила, за собою молодой писаря водила. Писар пише, малює, писар пише, малює, писар пише, малює, обернеться, цілує, писар пише, малює, обернеться, цілує. Ти не піп, ти не дяк, ти не піп, ти не дяк, ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так, ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так.
п'ять літрів? п'ять літрів? п'ять кілограмів.
А скільки всього корів?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят.
А це колгоспна столова. Зайдемо, подивимось.
Що то? Ні,
Сковородку
що?
Ну де, варять у картопельну сажалку, а що тут варять? А, там! Караковці там треба кислород. Я тоді виїхав по кислород, привезе кислород, і там вирізувати треба латку, продувати себе з цієї сторони там йде, треба тут ховати. Я заказав, вчора їздив по.
Йде розгрузка добрива.
Значить, не таке страшне, як було.
При разгрузке минеральных удобрений присутствует подполковник Илья.
Це знайшов старе очки якісь.
Переїхали до контори колгоспу. Побачимо, що там всередині.
Серйозно, надо кажуть, бачиш. Діловий.
Управ... Управління колгоспом. І самий главний комп'ютерний бог колгоспу.
А що ще?
Привіз на пожарну часть, це роздавати.
Ну, те.
Каже, там брали нам по сто із расчета, по сто, по рублю кіло.
Угу.
А тут під заводом продають по, по-моєму, сімдесят дві копійки.
Ну, каже, він каже, що
Ну, де те?
Или, или
Воно де.
нам по юг по
даже і дешевше. Так що це,
Я, я знаю, так
сімдесят, а
це зараз ціна його така.
давайте.
Ну ми, ми ж його не тут же не реалізуємо.
крохмал, кажу, по двадцять.
Так же?
А я то скільки? Ну,
Ну,
Ну, два, ну да,
так.
конечно, ну да, давай, отдавай мене, все.
Хорошо, уже, Коля?
ну, добре тоді. Коля, ну, вже все.
Да, все.
От і попали, попали в столову.
От, Валя, через тебе ми попали.
Попали в
Так би ми не попали.
Іде погрузка добрива. Разбег, толчок. І колеса аж на місці крутиться. Все синхронно. Ні однієї секунди простоя нема. Пройшло три минути, і трактор поїхав повний. А вся техніка в готовності загружати слідуючі машини. Якби так всі робили, вже б давно був би комунізм. І машина повна поїхала. Пішов процес удобрення поля.
Фольклорний ансамбль села Пам'ять Леніна виконає старовинну українську народну пісню «Як посію хмелю високого».
Як посію хмелю високого, та й наварю меду солодкого, та й наварю меду солодкого.
У ці дні минає тридцять літ з тих пір, як колгосп очолив Микола Омелянович Нужняк. Саме завдяки йому наш колгосп витримав і вистояв у важкі дні. Слово для привітання від імені трудівників села має Чичкан Ганна Васильівна.
Тридцять літ уже пройшло, як прийшли ви у село. І з тим святом вас вітаєм, і здоров'я вам бажаєм. Щиро дякують вам люди за порядок скрізь, що є всюди, і за оброблені поля, що сміхаються здаля, і за те, що ательє у селі в нашому є, і що ферми не розбиті, і бички, корови ситі, за медпункт і за пекарню. Все це справді дуже гарно. Щира дяка вам за газ, за асфальт, що є у нас. Про кафе і магазини добра слава всюди лине. Є вино, крупа усяка, то й за, за те ж вам щира дяка. І за церкву вдячні щиро, щоб жили ми в серці й мирі. Бо відомо всім, що церква і живим потрібна, і мертвим, і від землі, води і неба. Дай вам, Боже, все, що треба. Від людей вам шана й слава, вас відзначила й держава.
Але й досі вона злиться, що колгосп у нас держиться, що вона ще не зуміла вас поставить на коліна. З усіх сил тримайтеся і нікому не здавайтеся. Люди праці завжди з вами, з усіма тими ділами, які треба ще зробити. Щастя вам і довго жити. А тепер на радість всім прийміть, шановний Микола Омелянович, хліб і сіль. Заради хліба всі живуть. І, і в цьому сіль землі і суть.
За тридцять років дійсно було все. Були і ясні, і пасмурні дні. Був дійсно я і на коні, як кажуть, і під конем. Все було. І оця сьогоднішня подяка, я ніколи не думав тридцять років тому, що так вийде. Що так вийде в нас, зло, зложиться колектив, що ми прийдемо на цю дату з такими результатами. І я вважаю, що один у полі ніколи не воїн, і все це, що в нас є, це велика заслуга всіх вас присутніх, усіх, хто трудився в цьому колективі. Велике вам спасибі.
У нас на Вкраїні хати білосіні, відчинені в будні свята. До нас приїжджайте ласкаво, вас просимо на рушнику, коровай вам підносимо. Сусідам хорошим, гостям дорогим, хліб, сіль, коровай, бо сонце ясне. У нас на Вкраїні пісні солов'їні, хороші, гарні дівчата. У нас новосілля й весілля щоднини, заходьте до нашої хати. До нас приїжджайте ласкаво, вас просимо на рушнику, коровай вам підносимо. Сусідам хорошим, гостям дорогим, хліб, сіль, коровай, бо сонце ясне. Моя Україна, мов красна калина, у світі пишно
Саду. Моя Україна у дружній родині вітає сусіда як брата. До нас приїжджайте ласкаво, вас просимо на рушнику, коровай вам підносимо. Сусідам хорошим, гостям дорогим, і всі коровай, мов сонце ясний, і всі коровай, мов сонце ясний.
Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на